Навчайтеся бути здоровими. Сьогодні проговоримо про біологічні добавки. Компанія New Life виробляє продукти для здоров'я, і дуже важливо розібратися саме концепцію свого здоров'я. Я за усвідомлене споживання продукції та системний підхід. Погодьтеся, одна баночка або один тюбик не вирішить проблему вашого здоров'я. Це лише проба якості продукту. Концепція здоров'я починається з розуміння. Наше тіло складається з трильйонних клітин, з трильйонів. Клітини створюють тканини, тканини утворюють органи, а органи входять у дванадцять систем організму. Процес оновлення клітин відбувається на постійній основі. Здорові клітини народжують здорові дочірні клітини. Усі збої починаються саме на клітинному рівні. Пошкоджені клітини дають хворі дочірні клітини. Тому, коли ми говоримо про біологічні добавки, ми перш за все говоримо про захист клітини, очищення клітин і живлення клітин. У каталозі New Life є цілий спектр продукції для підтримки усіх систем організму саме на клітинному рівні. Уся продукція ефективна і реально працює. Підтверджено тисячі тисячі людей, тисяч клієнтів нашої компанії New Life. Я часто чую від мережевиків, доларових мережевиків, які кажуть, а у вас продукти клітинного харчування? Так. Я кажу сто відсотків, причому всі. Дбайте про своє здоров'я вчасно. А детальна інформація за посиланням в телеграм-канал. Будьте здорові і бережіть себе.